Кубок міста з волейболу до Всеукраїнського дня студента цьогоріч провели вперше. До речі, це ініціатива молоді, яку підтримав відділ молоді та спорту. Передсвяткова спортивна зустріч відбулася на базі ДЮСШ номер два.
Ми підтримали дану ініціативу, і відділом молоді та спорту Олександрійської міської ради було організовано даний турнір на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер два. В цьому турнірі приймають участь вищі навчальні заклади нашого міста. Молодь дуже активна приймає участь, їм подобається. Сподіваємося, що сьогодні буде запекла боротьба між командами даних навчальних закладів.
У змаганнях взяли участь п'ять команд з Олександрії. Вже традиційно учасниками схожих заходів є студенти педагогічного коледжу. І команда, і група підтримки до змагань готувалася особливо, бо це в рамках відзначення Дня студента.
Ми приймаємо участь в різноманітних заходах протягом всього тижня. У нас вже відбулися змагання із шашок, шахматів, дякуючи студентам політехнічного коледжу. Ми сьогодні маємо дружню зустріч в цій гарній залі із волейболу. Тобто ці заходи, ну, є традиційними і дуже приємно, що студентство міста об'єдналось. І на сьогодні в скрутний військовий час, але поряд з тим знаходимо можливість такого релаксу для того, щоб було спілкування. І навіть Збройні сили мали змогу побачити те, от, що життя продовжується, і саме те, ради чого знаходяться наші хлопці на передовій.
Вдалої гри та перемоги прагнули всі, тому змагання видалися досить запеклими.
В кожному колективі є мої вихованці, які брали участь в змаганнях за дитячу спортивну школу, займали достойні місця на першій області. Потім вони випускалися і поповняли ряди студентів. І так хотілося б, щоб і завжди так було.
На переможців, призерів та учасників чекали медалі, дипломи і грамоти відділу молоді та спорту.
Очікування позитивні. Звісно, хочеться виграти або хоча б друге місце зайняти, як в минулих роках. Враження також позитивні. Людей багато, але я в нас вірю, що ми зможемо.
Кубок і перше місце у змаганнях виборола команда політехнічного фахового коледжу, друге місце у професійного ліцею, третє посіла команда педагогічного фахового коледжу імені Василя Сухомлинського.